Привіт, мене звати Каріна, і ми будемо малювати ведмедика. Нам потрібен звичайний олівець, гумка і кольорові олівці. Усе дуже просто. Нам потрібно намалювати чотири шестірки. Спробуйте не закручувати шестірки до кінця, так буде лапка більш об'ємною. Намалюємо йому сердечко. І починаємо малювати голівку. Вона буде у нас овальна, не кругла. І малюємо вушка такі, як у ведмедика. Малюємо мордочку з малесеньким-малесеньким носиком. Я малюю ось так от очки. Ось наш ведмедик готовий. Ми намалювали його менше, ніж за хвилину. А тепер давайте розмальовувати. А поки я розмальовую, то підпишіться та поставте лайк. Мені дуже приємно, те, що так багато переглядів набирають мої відео. Наш ведмедик вже готовий. Але я захотіла намалювати ще фон. Ем, давайте разом намалюємо красиву зелену травичку з квіточками, ем, хмаринки і сяюче сонечко. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь, ставте лайк і чекайте наступного відео.